Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі «Шахи для всіх». Нещодавно в чорногорському місті Петровац стартували чемпіонати світу серед юнаків та дівчат до 20 років. Це найпрестижніша вікова категорія молодіжних чемпіонатів світу, переможці якої дуже часто стають знаменитими шахістами та шахістками. В Україні на цих змаганнях є свої здобутки. У 2015 році чемпіонкою світу серед дівчат до 20 років стала Наталія Букса, а у 2019-му чемпіоном світу серед юнаків став Євген Штембуляк. На жаль, у цьому році представництво України в цих чемпіонатах не таке вже й велике. У юнаків честь нашої країни відстоюють лише два шахісти – Андрій Трушко та Артем Дячук. В змаганні серед дівчат взагалі одна спортсменка, але саме на турнірному шляху цієї шахістки хочеться зупинитися. Це представниця Дніпра, міжнародний майстер серед жінок Єлизавета Гребенщикова. У турнірі дівчат 98 учасниць, і наша шахістка за рейтингом посідає 18 місце. Але уважні глядачі каналу «Шахи для всіх» чудово знають, що Єлизавета шахістка дуже перспективна та сильна, тому пропоную вам сконцентруватися саме на її партіях. У цьому відео ми розглянемо поєдинок першого туру, який був зіграний 25 лютого. Суперницею Єлизавети була маловідома словенська шахістка, яка не має міжнародного титулу, Аня Бебер. Але, незважаючи на порівняно низький рейтинг словенської шахістки, партія вийшла дуже цікавою та напруженою. Отже, d4 зіграла Бебер, у відповідь кінь f6, слон f4. Лондонська система. Єлизавета відповідає староіндійською побудовою, грає g6, e3, слон g7, кінь f3, d6 і білі грають h3. Рокіровка, слон e2, кінь c6 і 2 нулі. Гребенщикова ставить коня на d7, плануючи зіграти e5. Білі заздалегідь відходять слоном і після e5 зміцнюють центрального пішака, граючи c3, у повній відповідності до канонів лондонської системи. Чорні продовжують активно грати на королівському фланзі, ставлять пішака на f5, кінь bd2, e4, кінь e1, ферзь e7, кінь c2. Чорні могли відразу повернути коня на f6, відкриваючи білопольного слона, але g5 спочатку грає Ліза, вона, звісно, відчуває себе фавориткою у цій парі і прагне захопити ініціативу. Білі могли тут зіграти f3, але послаблювати пішака e3 Аня не стала і пішла b4. Чорні грають кінь f6, c4, слон h6 і кінь b3. Король h8 грають чорні, білі також відходять королем у кут, тура g8, тура g1.
Чорні розвивають білопольного слона, і після ферзь d2 Гребенщикова ставить туру на f8. Чорні мобілізували всі свої фігури і вже готові просунути одного з двох пішаків на королівському фланзі. І тут Бебер вирішила різко зіграти g2, g4, гальмуючи чорного пішака g5. Єлизавета поки що не реагує на це, граючи ферзь d8, тура а f1 і кінь e7. Чорні планують перевід коня на g6. Білі поки що ставлять ферзя на d1, зміцнюючи пішака g4, і після кінь g6 грають кінь d2. Ферзь c8 грають чорні, посилюючи тиск на пішака g4, що викликає розмін на f5. Тепер пішак h3 під боєм, і білі грають слон g4, прагнучи до розміну легких фігур. Але Єлизавета Гребенщикова робить дуже цікавий хід b5, жертвуючи пішака і, як то кажуть, прорізає білі поля. Бебер приймає жертву, і тут чорні могли розмінятися на g4, зіграти слон e6. За таких умов білопольний слон чорних був дуже сильним. Але жодної конкретики в цьому варіанті для чорних немає. Тому кінь h4 зіграла українка, посилюючи тиск на королівському фланзі. Тут у білих була зворотня жертва. Можна було зіграти d5, і після взяття кінь d4, тиснучи на слона f5. Але Бебер грає тура g3, чорні ставлять ферзя на b7, захист пішака, взяття hg і слон відходить на e6. Чорні грають без пішака, але саме їм належить ігрова ініціатива. Кінь Е1, слон d5, тура h3 і слон g7. Слон g3 грає Бебер, нападаючи на коня h4, і тут чорним краще було зіграти слон f6, просто захищаючи свою легку фігуру і продовжуючи контролювати ситуацію. Але Гребенщикова вирішила зіграти слон б'є d4. Ідея чорних полягає в тому, що після ЕД у них є хід Е3, відкритий шах і відіграш фігури. Щоправда, після F3 ЕД, слон б'є H4, Д б'є Е1 ферзь, слон Е1, утворювалася приблизно рівна позиція. Але партія пішла іншим шляхом, тому що словенська шахістка забрала на H4. Чорні б'ють GH. Ну а що далі? У білих був цікавий хід кінь df3, нападаючи на слона d4. Чорнопольний слон важливий, тому краще відійти на c3. Забираємо пішака, слон e6 і кінь f5. Чорні можуть побити на g4, потім взяти на f5, але ферзь h4 забираємо на h3 і на дошці приблизно рівна позиція.
Але цей варіант залишився за лаштунками, тому що білі все ж таки побили чорнопольного слона, давши чорним можливість поставити відкритий шах. Тут суперниці обмінюються цейтнотними помилками. Краще було перекритися пішаком. Після взяття забрати, тура б'є g4, але ферзь h6 з загрозою мату. У білих тут проблем немає, позиція рівна. Але Бебер вирішила зіграти кінь df3, прибравши легку фігуру з-під бою пішака. І тут у Єлизавети був простий хід слон c4, нападаючи на туру f1. І білі ніяк не можуть зберегти зайвий матеріал. Адже якщо відійти турою на g1, то буде пішакова вилка ЕФ, і в чорних вирішальна перевага. Та українка помилилася у відповідь. Вона зіграла Е2, віддавши свого пішака, забрала на G4, але білі пішли король H2, розв'язуючи коня F3. Несподівано у білих утворився зайвий кінь, і жодної конкретної компенсації за матеріальну нестачу у чорних просто немає. Так, слон сильний, ферзь також допомагає йому, тури стоять активно, але позиція білих дуже міцна, у них немає конкретних слабкостей і об'єктивно положення для чорних вже програне. Ферзь c8 грає Єлизавета, забирає пішака на h4 Бебер, тура Е8 і ферзь d2. Ферзь Е6 грає чорні, F3, нападаючи на туру. Та відходить кінь ЕЖ2, тура F8. Суперниці пройшли контроль, і зараз білим треба обирати шлях реалізації переваги. Можна було зіграти тура G3, пропонуючи розмін однієї пари тур. Але кінь F4 грає Бебер, ось така очевидна вилка, і дає шанс Єлизаветі вийти сухою з води. Українці треба було побити турою коня, маючи на увазі те, що у відповідь взяття на F4 призводить до ферзь Е2, шах, і чорні просто ставлять мат. Тому тут білим довелося б відмовитись від взяття тури, можна зіграти тура G1, але тепер, відігравши фігуру, чорні зберігають компенсацію вже за два відсутніх пішаки завдяки активності своїх фігур. Але Єлизавета не побила на F4. Українка пройшла повз цей шанс, зігравши ферзь F7, двічі напавши на коня. І тут білим краще було просто взяти на d5, і після взяття тура G1 абсолютно не видно, як чорні можуть врятуватися. Та Бебер зіграла кінь FG2, це також можливий хід, але він веде до більш складної боротьби. Тура FG8, і тут можна було повернути коня на F4, але ферзь h6 грають білі і слон Е6, нападаючи на туру. Несподівано з'ясувалося, що фігура білих потрапила у пастку.
Найкраще було зіграти кінь F4, знову ж таки повертаючи коня на цю позицію. Після взяття забрати конем, незважаючи на втрату якості, білі все ж таки зберігали вирішальну перевагу. Хоча, звісно, шлях до її реалізації тут не такий вже простий. Але тура Е1 зіграла Бебер, і це вже друга поспіль помилка, яка дає чорним можливість навіть виграти партію. Ось такі метаморфози. Після слон б'є H3, король H3, білі не побачили наступний удар суперниці. Єлизавета Гребенщикова побила на G2, і Ані Бебер залишилося лише здатися, що вона і зробила. Дійсно, позиція білих вже безнадійна. Загрожує тура 8 G3, а якщо побити туру G2, то беззахисним залишається важливий пішак F3, забираючи якого чорні дають мату два ходи – король H2 і ферзь G2. Ось така драматична партія. Звісно, українська шахістка намагалася грати в цьому поєдинку першим номером, але наплутала і мала програвати. Та Ані Бебер не вистачило досвіду реалізувати зайву легку фігуру. І замість сенсаційної перемоги над значно більш титулованою українкою словенська шахістка програла. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!